Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання, але в мене якесь дежавю, тому що я тільки що записала задачу е, домашню для дев'ятого класу, але зараз я розумію, що дуже схожа задача у нас з вами в одинадцятому. Але е, я не впевнена, що багато хто з вас пам'ятає такі задачі з дев'ятого класу, але якщо пам'ятаєте і згадали, коли розв'язували, це дуже класно. І так, переходимо до розв'язання задач. Перша задача одинадцять дев'ятнадцять. В деякій точці простору індукція магнітного поля електромагнітної хвилі змінюється від нуля до максимального значення за дві мікросекунди. Чому дорівнює довжина хвилі? Ну, давайте переходимо до розв'язання цієї задачі. Вона від нуля до максимального, але я розумію, що в мене була трохи дивовижна ситуація. Зараз я спробую поставити на точку. Зараз. Але бачите, яка я молодець, я все виправила. І зараз ви побачите вже розв'язання. Дуже класно. Добре. І так, у нас початкова індукція магнітного поля нуль, кінцева, розуміємо, в даному діапазоні часу максимальне значення. І час, за який ця зміна відбувається, дві мікросекунди. Ну так, потрібно це в систему інтернаціональної перевести, і ми розуміємо, що є швидкість розповсюдження електромагнітних хвиль, це швидкість світла. Знайти потрібно довжину хвилі. Але дивіться, як ми можемо, а, диви, е, в, як це можна слово сказати, як ми можемо замислюватися, ладно, не можу слово підібрати, я мала на увазі щось на кшталт, як можемо роз, розсуждати, але не можу згадати. Буває такий склероз, бачите? Це вже, мабуть, трохи відпочивати потрібно, хоча б на канікулах. І так, у нас є графік залежності індукції магнітного поля від часу, і ми бачимо ось таке одно коливання. Але за умовами нам що сказали? Нам казали, що за умовами індукція магнітного поля змінюється від нуля до максимального значення за ось такий час дві мікросекунди, але ця частина графіка – це у нас ровно чверть від всього коливання. Пам'ятаєте, ви маленькі, ви казали, що в одному коливанні вкладаються чотири амплітуди. Але зараз ви трохи е, вже більш доросли, тому ми можемо сказати, що зміна індукції від нуля до максимального значення відбувається за чверть періоду, за час, який дорівнює чверті періоду. Ну і звідси я можу знайти період. Але якщо я хочу записати формулу довжини хвилі, це буде довжина хвилі швидкістю множить на період, і це буде чотири це те. Ну і звідси дуже легко знайти а, саме довжину хвилі. Знов, така формула проста, тут можна відразу підставляти е, числа з одиницями, відразу підчислю-, обчислювати, але я просто працюю з алгоритмом, тому додатково роблю ось такі визначення. Але ви тут отримуєте відстань дві цілих чотири, ну, двісті дві тисячі чотириста метрів, але можна було перевести в кілометри, якщо ви перевели це добре, але можна було залишити і в метрах. Щось я заговарююсь. Добре. Ладно, поїхали далі. Наступна задача. Наступна задача одинадцять двадцять один. Коливальний контур генератора передавача має електроємність три з половиною пікофарада, індуктивність чотирнадцять мікрогенрі, радіохвилі якої довжини випромінює антена цього радіопередавача. Радіопередавача. Та що ж таке? Радіопередавача. Добре. <clears throat> Зрозуміло, що нам потрібно буде згадувати попередню тему. І ось тут дуже важливо, щоб ваші шрифти відрізнялися, тому що електроємність у нас дорівнює три з половиною пікофарада, ми перевели це в систему інтернаціональну, нагадую, що піка це мінус дванадцять. Індуктивність дорівнює чотирнадцять мікроколон, е, мікрогенрі, це у нас мінус шість. Але у нас ще є швидкість, яка дорівнює, ну, позначається маленькою літерою С, а це велика літера С. В мене вони відрізняються. Вони мають відрізнятися і у вас, тому що вони будуть в одній той самій формулі і бажано їх не переплутати. Ми запишемо формулу довжини хвилі, але з урахуванням е, формули Томпсона для періоду електромагнітних коливань в коливальному контурі. Тоді формула для довжини хвилі буде С умножити на період, а це буде два пі умножити на швидкість світла і корінь із індуктивності і електроємності в добутку. Але тут потрібно перевіряти одиниці. Тут ми не можемо все проігнорувати, тому що у нас швидкість світла вимірюється в метрах за секунду, індуктивність вимірюється у нас в генрі, електроємність вимірюється в фарадах. Генрі ми розписуємо як вольт умножить на секунду поделить на ампер. Фарад ми розписуємо як кулон поделить на вольт. Далі розуміємо, що кулони це а, ампером умножить на секунду, то есть амперы у нас скорочуються, вольти скорочуються, секунда будет в квадрате под корнем, а корень квадратный секунди в квадрате це буде секунда. І метр за секунду у нас був. Секунди скоротились, метри залишились. Далі будемо обчислювати. Тут бажано не помилитися, але я сподіваюся, що ви теж отримали ті самі тринадцять метрів, які будуть зараз в мене на слайді. Ну і записуємо відповідь. Добре, все, можемо відпочити, ну хоча б трохи, а то, бачите, я вже заговарююсь.